Історія одного красунчика. А історія починалася з перших блекаутів, і було вирішено купити щось для того, щоб працював котел, ну, відповідно, було якесь світло. Було вирішено купити інвертор Enagic на двадцять чотири кіловати і одна панелька. І відповідно починалося з двох автомобільних акумуляторів. Все працювало, але запроси відповідно росли і додавалися панельки. Таким чином стало три панельки, але Enagic був низьковольтний. І відповідно дві панелі працювало від інвертора, третя працювала від, від такого контролера. Система була на двадцять чотири вольта і відповідно всі потреби заживити не виходило. <clears throat> Тому було вирішено придбати щось потужніше, але на той час вже було шість А Г М акумуляторів, і <clears throat> вирішено було придбати щось потужніше, але на двадцять чотири вольта, тому що шість акумуляторів недостатньо було на сорокавосьмивольтову систему. Або треба було ще докуповувати акумулятори, два штучки, або два прибирати. Тому знайшовся ось такий красунчик. На той час це був єдиний інвертор на чотири з половиною кіловати, найпотужніший двадцять чотири вольтовий. Про нього нічого ще не було відомо. І було вирішено його придбати. Придбався він в квітні місяці цього року. Працював дуже гарно. Всі потреби повністю задовольняв. Але після місяця роботи з ним сталося те, що і з усіма такими інверторами. Тобто в один прекрасний день Апарат видав помилочку на перенапругу акумуляторів і почав відмикатися. А Г М акумулятори цього дозволяли, нічого з ними не сталося. <clears throat> І коли почала шукатись інформація про ці недоліки, вже багатьох людей така проблемка вже виникала. Відповідно, був розібраний апарат. В електроніці трішечки є розуміння. Відповідно, був знайдений розвалений діодик. Діод був замінений на потужніший в іншому корпусі. Була зроблена гальванічна розв'язочка радіатора. І, відповідно, також був замінений транзюк на цьому ж радіаторі, був пробитий також. Ну, але після такої заміни апарат перестав заряджати акумулятори. Відповідно, треба було далі рити. Можливості обладнання немає далі шукати. Було вирішено знайти майстра для того, щоб його відремонтувати. В нашому місті таких не знайшлося, тому на просторах YouTube було знайдено інформацію і, відповідно, зв'язався з майстрами, взялися його зробити, і таким чином апарат протягом трьох тижнів був відремонтовано. Апарат зараз працює справно, до нього було додано ще панелек. Зараз панелей одинадцять штук, але так як він працює, ем пе пе тішка у нього від п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт, панелек трішечки забагато для нього. Влітку це було нормально, але зараз в нього при сонечку йде за чотириста п'ятдесят вольт. Тому було вирішено одну панелечку прибрати І відповідно зараз працює він на десяти. Зараз у нас неділя ранку, сонечка взагалі немає, <clears throat> тому тільки шістдесят вольт. І одна панелечка була заживлена через такий контролер. Також був придбані ячеєчки, влітку замовлені, прийшли місяць назад. Але ячеєчки, комірочки були вже шістнадцять штук, тобто вісім С два П, для того, щоб в подальшому можна було відповідно перекомутувати його на сороковосьмивольтову систему. Апарат, до речі, з травня, до речі, з травня місяця працює справно. чотири кіловати пікової нагрузочки було, витримує гарно. Тому апарат працює гарно, мені подобається. Було, ну, було бажання переробити охолодження. На YouTube також інформація, люди перевертають кулера. Тут у нього три штучки зверху стоїть. Щоб він, відповідно, дув не вниз, а по закону фізику тепле повітря виходило вгору. Але спостереження показали те, що спостереження показали те, що коли кулера не працюють, тепле повітря виходить через гору. Дуже зручно це все зроблено, тому що отвори зверху і ніяких немає перешкод для виходу повітря. Апарат не перегрівається. Саме гаряче в цього апарата — це дроселя. Трансформатор дроселя. Вони нагрівалися до п'ятдесяти градусів. І коли вмикається кулер, він продуває згори вниз повітря, охолоджується дуже швидко, отворів в нього достатньо і знизу, збоку, знизу. І це все працює дуже гарно. Тому було вирішено не чіпати. Китайці все-таки продумали, охолодження тут реалізоване непогано. Апарат працює, але зараз у нас п'ятниці пройшли чорні, і в Китаї так випадково натрапив на дешевенький сорокавосьмивольтовий Enagic. Відповідно, було вирішено придбати його. Тому зараз чекаємо з Китаю такий Enagic. І відповідно цей буде або залишиться як резервний, але трішечки незручно з батареями, тому що прийдеться перекомутувати на шістнадцять комірок сорок вісім вольт. І в випадку трішки незручно постійно перекомутовувати. Тому питання ще не вирішено. Можливо, цей буде апарат продаватися, ну або залишиться як резервний. Працює справно. До речі, акумулятори тримає дуже гарно. двадцять сім і шість, нічого не міняється. Якби китайці зразу зробили, вирішили це питання по радіатору і діодіку, апарат би мог бути доволі таки популярний. Працює відмінно, не перегрівається. чотири кіловати пікової нагрузочки більше в мене не було, він витримує. Тому апаратом на даний момент задоволений. Дякую за увагу. Якщо інформація комусь була корисна, будь ласка, користуйтеся. До побачення.